Село Кислиця в Ізмаїльському районі. Тут загинула Марія Уштюк. І зараз збираються люди. Жінці було п'ятдесят. Родичі й сусіди несуть квіти й не стримують сліз.
Не будет справедливости, потому все куплено, все куплено. Никогда такой простой народ работящий никогда ничего не добился и не добьется.
Бідолашна Марія прямувала додому, коли її переїхав елітний позашляховик. Очевидці бачили, як із салону буквально випали п'яні в дим водій і пасажир.
Он был пьяный труп. И второй ба- брат был пьяный. Он возле клуба подъехал, он открыл дверь и, и рвал. Там есть свидетели, которые он рвал там. Да, Это беспредел.
Біля мене за чотири метри звалили жінку, протягнули її чотири метри і потім її переїхали.
Чоловік, який тепер тікає від камери, той самий, кого бачили за кермом. Євген Чабан працює прокурором в Ізмаїлі. Під час аварії з ним у машині був брат. Він теж правоохоронець, служить в С Б У.
Ехали за рулем или нет?
Сидел за рулем, Евгений?
Ведеться слідство, є об'єктивне, буде слідство.
У вас память же есть, наверное? Вы же помните, вы были за рулем или нет?
Сидели рядом, жена ваша рядом.
Или вы были такой пьяный, что вы не помните? Что вы меня толкаете?
Мужчина, кто вы и почему вы меня
Пойдемте, пройдем.
Я чітко бачив, як за руля вийшов Чабан Євген, біля нього сидів рядом е, його брат, і ззаді вийшла Чабана Євгена жінка Ірина.
Попри слова свідків, колеги прокурора водія тепер намагаються зам'яти справу, розповідають у Кислиці. Чабан уже кілька разів змінював свої версії, аж доки не звинуватив у вбивстві очевидців.
Остання версія, яку написав Євген, е, це що я вже її збив. Це, що я її збив.
Много версий предъявляют. Э, Сначала он был, потом не он, э, пытаются выкручиваться. Мы хотим, чтобы была справедливость, чтобы люди были наказаны. Потому что так не должно быть.
Але, судячи з усього, викрутитися не вийде. Коли ми вже готували до ефіру наш сюжет, Чабана звільнили з прокуратури. На прощання йому повідомили про підозру. Тепер прокурору світить до восьми років за ґратами.